В кінці кожного року по правилам успешного успеха прийнято підводити підсумки поточного року. Похвастатись якимось там грандіозним успіхом я не можу, але розкажу те, на що цей рік був багатий, чим запам'ятався та що нового він мені приніс. Якби у тебе було безкінечно грошей, чим би ти займався? Я б, напевно, подорожував, завів би 260 хобі і наповнив своє життя різноманітними подіями. А чи можна це зробити без безкінечного бабла? В принципі, цілком можливо. В хронологічному порядку зліва направо. Стартували ми з крутої новорічної вечірки з Антоном Шелбі і Зайцями. Після чого перший раз в своєму житті я побував в квест-кімнаті. А вже ввечері ми брали на абордаж корабель з боцманом Мізинцем, смердючим Джо і командою. Тоді мені стукнула тридцятка, і півжиття вже було позаду. Тому якщо ваша вечірка не схожа на це, ну або хоча б на це, навіть не гукайте мене. Наступає літо, а разом з ним з'являється нове хобі – велосипеди. Свій 22-кілограмовий трактор я придбав за 6 тисяч, і він себе окупив багатократно.
Дебіл чуть не упав.
На ньому я проїжджаю свої перші 50 кілометрів, потім 65. Правда, до амбіційної цілі в сотню так і не дійшов. Зате під час однієї з поїздок ми відкрили секретний тераріум, де я вперше побачив крокодила і рибу Наташу. А потім ми зробили відео розпаковку сухпая, яке набрало більше 2 мільйонів переглядів в Тіктоці.
Одну корову вмістили в три банки.
Три банки в коробці. Це, це класно.
Да.
Дух путешественника почав набирати обороти, і ми відправляємось на Дніпровські Мальдіви, де був супергарний білий пісок, красива природа, і де я піджарився до золотистої скоринки. Потім заскакуємо на Голубі озера, де дізнаємося, що таке страх і ненависть в Лас-Вегасі, і готуємо підводний шашлик. Потім ми раптово збираємось на зустрічі однокласників. Так, я колись ходив в школу. В середині літа мені потрапляє пропозиція піти в похід в гори з рюкзаками. Мчу до Іван-Франциско, звідки ми вже стартували до Заросляка. Ну а далі ви знаєте, ходили по озерам, готували на вогнищі, потрапили в шторм. Так от, після цього походу я на власній шкурі відчув, що таке ефект метелика. Я знайомлюсь з прекрасними людьми, заводжу багато, як каже розповідач Тайлеру Дьортону,
Одноразовых друзей.
а дехто з них стає одним з найкращих друзів. Похід проходить на 11 балів із 10.
Середньої красивості.
І ми прощаємось назавжди. Ага. Далі я мчу в тижневу відпустку в Львів з Ірен, де я відкриваю для себе багато нових місць. Місто цікаве тоді, коли там є чим зайнятись, коли ти не голодний. І одним з таких місць був Шевченківський гай. Просто якесь безкінечно красиве місце з всякими гуцульськими будівлями. Всім рекомендую. В цілому місто сподобалось. Автомобільний музей, світанок на горі, але треба постійно жерти. Тому я стрибаю в паровоз і на місяць засідаю за створення відосу про Карпати. Ссылка в описанні. Через місяць вирішую, що настав час для легендарного збору. Відкриваю блокнотик, пишу своїм новим найкращим друзям і відправляюся в Київ. Там ми проводимо прекрасний вікенд, Лера воділа катає нас на машині, а Анета на метро. Нам дають документ, в якому написано, що ми громобраття назавжди. І от я вдома. Завершую те саме відео, яке стане геймченджером. Відео виходить серед всіх моїх на перше місце по переглядах. Я мрію про те, як знову колись відправлюся в похід. А як ви знаєте, <clears throat> Нічого не може бути сильнішим, ніж бажання, загадане 30-річним хлопчиком, хіба що вертоліт Апач, який володіє ракетами дальнього радіусу і кулеметом. Ідеальна машина для вбивства. Так от, в цій грі розблокувався новий персонаж, той самий засновник «Мамая в горах», з яким я ходив в похід, і каже: класний відос, будеш знімати для нас. І тут наступає момент, коли моє хобі починає потроху ставати роботою. Роботою, яка мені подобається. Я, звісно, погоджуюсь, і вже через 2 тижні я відправляюся на першу зйомку на замовлення. Це був сплав по Дністру, який був дебютний для лисиці. Само собою, трохи нервую, бо раптом щось піде не так, в сплави я ніколи не ходив, не знаю, що знімати, але все проходить чудесно. Знову нові знайомства, та ще й були вже знайомі учасники. І ми сповнені ентузіазмом мчим на другий раунд походів. Триденний похід на Комори, Кострич і Говерлу. Зупиняємось у Верховині у пані Марії, і там у супроводі собаки Крістіана Бейла насолоджуємось пейзажами біля Комор Довбуша, піднімаємось на Говерлу, так високо я ще не був, і п'ємо каву на туманному Костричу. Якщо якось і варто жити, то тільки так. По завершенню цієї поїздки виходить ще декілька крутих великих научпоп тревел випусків. Ми знімаємо експертні відоси, сочиняємо реп і взагалі працюємо, насолоджуючись життям. Ну і підведемо підсумки. Цей рік був дуже насиченим на події, можливо, найцікавішим роком. З'являлись нові хобі та інтереси, було достатньо подорожей і нарешті реалізувались якісь особисті амбіції. Ну і головний здобуток цього року – це, беззаперечно, люди, які з'явилися в моєму житті і кардинально на нього вплинули. Сподіваюсь, продовжимо в такому ж темпі, бо цей серіал мені подобається. Живіть цікаво, живіть прямо тут і зараз. Знімайте своє власне кіно, яке б ви самі хотіли подивитись, а не яке соромно показати іншим. Розвивайся, прокачуй себе, прокачуй мозги і зроби цей рік кращим роком в своєму житті. З Новим роком, дами і господа! І пам'ятайте, що новий рік не буде новим, якщо в ньому все буде по-старому.
I remember how we broke up last September. Our love that were awesome and tender, like a fart in the wind, it was gone. In October, when I saw your face, you were colder. I could tell it was already over. By November, you were long gone. Now it's summertime again. We crash it back at parties with our friends. We take our boards down to the pier with a bottle of wine and a case of beer. The ocean's painted by the sun. I could go on and on and on. That you are the only one. I miss you, summer, when you're gone. When you're gone. I miss you, summer, when you're gone.
When you're gone, I miss you, summer, when you're gone.
Я визиваю на тебе.
На
Зритель, не поставиш лайк, я прийду додому і насу тобі в вазочку.
яку вазочку?